тринадцять тисяч квадратних метрів тканини для пошиття одностроїв українським захисникам передав американський благодійний фонд, який заснували українці у Chicago. Майже половину тканини передали Львову, де місцеві підприємці шиють однострої натовського зразка. Така форма розрахована на літній сезон і теплу осінь.
Ми організували виготовлення форм, виготовлення шевронів, комплектів шевронів, тому що кожні це так само є частиною форми, так само кашкети, аптечки, баули. Це ті е, взірці, які ми виготовляли для того, щоб укомплектовувати кожного нашого військового.
Із цієї тканини лише у Львові виготовлять понад тисячу комплектів форми для двох бригад тероборони, які нині воюють на Сході. Перші взірці вже відправили військовим.
Ми отримали чотириста вісімдесят три комплекти, які буквально завтра виїжджають туди до наших підрозділів, а вони виконують вже бойові завдання безпосередньо в зоні виконання бойових завдань на сході України.
Ми маємо підписані меморандуми зі Збройними силами України, ми маємо підписані меморандуми з Ем Ве Ес, працюємо з Генштабом і звідти отримуємо запити на необхідне нашим захисникам.
Загалом діаспоряни активно допомагають Збройним силам. Від початку повномасштабної війни вони відправили в Україну допомоги на понад п'ятнадцять мільйонів доларів. Окрім тканини, регулярно передають бронежилети, шоломи, оптичні прилади, автомобілі і дрони.